Привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому YouTube каналі Все про, Все про авто. Дякую, що ви знову зайшли на цей YouTube канал і дивитесь нове чудове відео. Попереду, друзі, буде багато чого цікавого. Ну, не сильно багато, бо сьогодні субота, вихідний день, але буде цікавеньке. Сьогодні в цьому відео на вас чекає поїздка на новий участок, де ми купили і робимо там, буде, буде там нова авторозборочка у нас. Продажа двигуна, якого ми будемо відправляти новою поштою. І розповім вам, що ми за два тижні продали з Kia Sportage двадцятого року, якого ми привезли з Сум після Д Т П з двигуном один і шість G D I. До речі, сьогодні мотор відправляємо новою поштою і продаємо його за тисячу вісімсот доларів з каталізатором. Якось так, друзі. Забор стоїть у нас чотенько все. Засипемо крошкою дорогу, ту, що було у нас. Воно у нас участок такий здоровецький.
Ні, я не поїду.
Все, стій, я короче, піду. Все, якось так, друзі. Може, звук буде поганий, бо немає защити на, на мікрофон. Отака у нас тут дорога буде, ребята. Ну, тут дорога нормальна буде. Тут буде поворотик у нас. Світло у нас тут все є. Проведемо інтернет тут. Оця дорога тут буде. Тут я засиплю крошкою. Крошка. Дорожньою крошкою. Утрамбується і буде хорошо. Тут саме головне, що тут, що тут ґрунт дуже хороший, друзі. І буде у нас тут розборочка. Так, забор стоїть, забор ніхто не вкрав. Все чітко, все чудово, все хорошо. Такий у нас забор. Все чудово. Бачите, яка оце тут буде, друзі, у нас розборка. Світло у нас тут вже підключено, заведено. Щотчик, щотчик є, все є, все стоїть вже. Все треба добити одну половину цю. Тут якраз хорошо, тут усе воно. Зараз бур'янчик всі по цього трошки спланіруємо тут. То тут уже хоч, тут уже, друзі, буде хоч нормальну розборку можна. Тут уже буду машини в ряд ставити тако. І все. І все буде чудово. Коли була буря сильна, тут де забор трошки похилився. Зараз з тієї сторони подивимось, як він тут похилився у нас. То, друзі, я буду робити, отут це буде повністю, у мене буде стоять Под навіс такий буде стояти і буде типа склад. Склад запчастей тут буде. Оце повністю такий склад, оце буде профнастіла. Ну, я вважаю, одна стіна буде готова, друга стіна готова і третя стіна готова. Одну стінку зробити і накрити, і все. Полочки сюди я не буду, звісно, варити, я буду полочки віддільно тут варити. Воно ба... Якось так. Це як була сильна буря і трошки там воно похилило його. Але, в принципі, ми порівняємо там в кінці його. Воно, воно, в принципі, і не видно, що воно похилило. Нормально все. Все держиться, все на місці. Це тут буде, друзі, буде тут роздолля у нас. Це тут і машину таку. Я тут машини розбирати я тут не буду повністю. Я тут буду розбирати, кузова поставив собі там і все. І будемо підходити і знімати. Тут вже буде у нас. А вже прикручено тут. Ось я бачу, трохи похилилося. Забор трошки похилився. Ну таке, то ми його якось подрівняємо. Ну, в принципі, воно не, не впливає ні на що. Ну да, тут, друзі, роздолля тут дуже хороше. Зверху ми там шатається, зверху ми його підправимо. Тут роздолля, просто роздолля. Зробимо скважину, водичку, тут все помаленьку, потихоньку. І все буде хорошо. Отмостки я не робив тут о, забора. Це со временем потім ми зробимо його. Ворота будуть откатні. Откатні ворота будемо робити сюди. От'їжджати тако. Все. Поїхали, зараз заберемо Діму, поможе нам мотора вкинути. Все, зустрінемось вже коло Дмитра Руслановича. Друзі, загубив телефон, йду по телефону. Шукаємо, як ото со. Ну це я десь його там загубив на участку. О, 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 почув, що добре, що зазвонила. Добре, що зазвонила, почув.
Ось цього телефона знайшов. Я й не бачу, я зазвонив телефон і побачив. Все, давай, біжу. Так, Русланича забрали. Руслан... Русланича віддали, привезли з охраною даже, блядь. Ёб твою мать, охрана, блядь, дві машини окружили, блядь. Я думаю, що таке, блядь? А це два однакові, да, в них? І зараз будемо бігом мотора грузити. Так, Русланич, молодець, ніколи мені не откаже. Це мене друг Русланич. Що там у нас? Бачиш, що у нас робиться, Русланич? Резина, резина, все як надо.
І як завжди все.
Ми вчора поскладали трошки.
Бардак, що там робиться.
А?
Складаєте, складаєте.
Все, ребята, открываем. Включаем світло. Раз і два.
Слухай, на такому вже можна і кататися, да, дивись?
А, ну там же монітори подиви які, Дімон.
Ти дивись, який тут спідометр, блядь, оце. Панель прибору, дивись.
Та, там.
На такому вже можна і кататися, дивись, ліпі...
А магнітола диви.
і ліпісточки є, дивись.
Конечно. Лепесточки є.
А скільки, скільки, блядь, на ньому об'єм?
Двохлітровий.
Ну, наверное, ніхуя не їде. Атмосферник чи турбінка є?
Ну, та атмосфера. Атмосфера. Турбіни нема.
Ну, ніхуя не їде, блядь, на цьому кузові.
Бог знає, чи він їде, чи не їде.
Да пизди ці лепестки, блядь. Бринь, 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 бринь.
Ти, а що ліпістки дають оці? Це, а, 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 да?
Переключение, понижайка, повышайка. Да, коробка, типа, понял?
Та ні, не коробка.
Коробка.
Це, мабуть, управління цього якось, а я не...
Ти що, дурак, ось все управління, ось все.
Да?
Мультимедіа, це все ось. Це переключення. Ти, допустим, скакаєш на чеку, тобі раз, раз, газ в пол і пішов.
Магнітолка, знаєш, скільки стоїть? Приборка шістсот.
Ти ж знаєш, що ти дивись, просто держиш газ, ти не відпускаєш газ. Переключайся, понижайся, повишайся, понял?
Все, понял.
Блядь, був бардак, так і є бардак, блядь.
То бачу, убираємо вже помаленьку.
Не міняється, блядь.
А?
Це він.
Да, катушки знімаємо, насоса знімаємо, сцеплення знімаємо.
Ти ж казав, блядь, готово все, блядь.
Та ну, та ну що, то, то все три болтика, Діма.
Подушку знімати надо.
Тут нічого, це все остається.
Ось все, що тут ще надо знімати? Це більше. А топливно.
Форсунки знімаємо. Тут на десять ось і все.
Ну, це ж він бензиновий, це форсунки такі.
Да, і все, тут, тут уже нема що.
Електрофорсунки.
Давай рукавички, пошли работать. Довго ми работать не будемо, бо тут, тут усе зроблено. А давай ящик пусти, а потім Вадюша підписує все його потім.
Ще не знімай.
Ну да, конечно, з насосом ти веди.
Дивись, датчики.
Десь подівалися інструменту, блядь, почти половини немає. Де він подівався, блядь? Ти не брав? Мене ти брав, і щось не віддав, я пам'ятаю, Русланович.
Ні, я, я все віддавав.
Було щось таке діло, да? О, а я помню, що. Бумага, блядь. Стреч. Ти мені должен...
Там його якраз, а, я, мені хватило замотати дві удочки, три удочки.
А ти кажеш, що, що хватить, блядь, що, що ти, що ти кажеш, купиш нову і принесеш мені нову, блядь.
Хватило якраз. Ага, бля, там два метри взяв, новий куплю тобі.
Так, то ти твої слова ж тоді.
Ага, бля.
Я ж тебе не потягнув за язик.
Ці дирочки тряпку рви.
Зараз.
Все, це так ложи сюди.
Все. А де ті скоби? А скоби воно. Так, все, зараз візьмемо тряпочку.
Сколько там
Візьмемо зараз тряпочку. Ой, а, ось сюди, диви, на. Ось до, Русланич, диви.
датчик температури?
Форсунки зараз позапихаємо. Міри предосторожності, щоб у нас було, щоб, щоб, щоб нічого не попало туди.
Да, позатикай там все повністю. Воно то не попаде, але
Все. Раз. Ну, все одно, лучше, щоб воно було замкнуто. І буде надіжно. Правильно чи ні?
щоб було все.
Не, не береться йде.
Ёпчик нахуй.
То надо, то надо.
Геть вже не тягне він.
Ні, ну він таке ж, ти знаєш, він слабенький, але, але все одно, блядь.
Тільки він вже робив, блядь.
Так. Мені компресор, хто компресора робить? У мене ж є пістолет же є такий, тільки компресор щось виділюється. Що не, не ти маленький, здоровий компресор у мене ж є то. Откручуй цю, Дімон, откручуй цю пластмаску. Оцю трубочку теж відкручуй все. От. Руслан все чітко делає. Наверное, буде сьогодні дощ, да, Руслан, чи не буде? Все, ну ложи, я буду фотографувати. Бля, як новеньке, да?
Блядь, новенький, блядь. Ну, тільки пробіг стільки.
Русланыч?
Так, маховик знімати?
Да, конечно, ты что? А нахрена мне, як він стоїть денег? Бля, тут сцепление нове, диви, йо.
Скільки він? Ти хочеш таким пробігом?
Пробега вообще немає тут, да?
Який ти хочеш, щоб воно було? А де зв'язочка?
Hyundai Kia оригінал.
Зв'язочка?
Оригінал. Hyundai Kia все. Все. А ну ложи. Я ее сфотографирую, да будем на продаж его, маховичка.
Новенький.
Маховичок новенький вообще. О, маховичок класненький, диви який, опа. Нав'йо.
Так.
Ну а прикинь, блядь, от рветься і пиз...
Яким образом воно рветься? Що, гониш?
А ну подожди, Русланыч, що каталізатор щось треба розкрутити, чи потім розкрутимо?
Давай.
У нас переднє праве крило навіть.
Бери.
Должно бути.
Господи.
Открывай, иди.
П'ять раз.
А, подожди.
А так бери, бля.
Не, а ну дай тією стороною мені, давай, бери.
Ой, бля.
Та ні, ну то воно ж буде, Дімон, воно ж буде легше так же, ти що?
Нахуя воно тобі надо? Бери. Пошли. Ну, бач, не важко, не важко. Фу, бля.
Ба... Ау, бля, а ти, а не дай Бог, я ти кажу, ти що?
Бачиш, нахуй. Так ми ж високо не подимаємо.
Я, я ти кажу, що порветься, блядь.
Рветься, а чого воно рветься, нахуй?
А чого, бо, блядь, хрені.
Треба, знаєш, блядь, ремня давай.
Дім, та який ремень, ну його нахуй, блядь, ще, блядь, бабки які, де тачка? А де тачка в нас, Дімон? А, йолки-пачки, тачка під машиною, Русланич.
Сейчас ты, ну, тем более. Баці похуй.
Крабом бери ось.
Да що, ти каплі людям відправиш, нахуй? Чи знімеш там на почту?
Та я зніму його зараз.
Ну, бач, мотор несе, блядь, дивись.
Ну, перший раз в житті.
Криво, блядь, горбато, ну несе.
Чуєш? Чуєш, може, навер... Ні, ми, ми, наверно, його заїдемо, Дімон, відправимо з тобою вместе, блядь, з нової пошти.
Чого ти? Я там попрошу, хай хлопчика вон вийде, поможе, дядько цей.
Да, Андрюх? Да, я вже все гружу мотора і зараз будемо їхати.
Да і сюди будеш швидше. Двох візьмемо хлопця, да і все.
Ніхуя собі ви, бля, шустрі. <laughs> Добре, до, а, ну, а ну, да.
Отак положимо його, поняв?
А, я понял. Хорошо, давай.
Як?
Отак положимо.
Я ж наберу, коли буду приїжджати.
Та ні, закривати не будемо.
Давай.
Що воно тут треба?
Я возьму сам, возьму.
Та нахрена сам удвох беремо, Русланич, ти що?
Ти, блядь, що ти, блядь?
Да, стоїть, каже, берем двох, чуєш, а вон стоїть, хоч би поміг. Це ужас.
Б... Йоп твою мать, оце Геракл, блядь.
Воно тосол полив.
Та ти що, все.
Полився тосол. Все на мене бризнуло.
Оце Русланич молодець. Це Русланич чи- чи- чисто символічно заробив бабла сьогодні багато, блядь.
О, диви.
Да. Оце подкручуй, Руслан. Подкрути оце, зніми.
Да, Дімон, це ж наш степ надо ж.
А я зараз, а я зараз щось наверх накину і все.
Воно стане.
Ні, ну і з Борисполя, короче, зараз відправимо, не будемо туди вести. Ось, о, Русланич, ось я візьму цю, диви. Диви. Як чітко.
Прив'яжеш?
І все, да. На цього давай.
Та це багато, дивись, а без неї, дивись.
Та ні, ну на чого?
Кусок тряпочки, кусок, да і все, нахуя тобі, блядь?
Та для чого? Тут буде надіжно, Дімич.
Ой, блядь, Вадим, дивись, дивись.
Що? Та яка різниця?
Кусок тряпочки сюди положив, а тут чуб во-первых, дивись, у тебе ж защита все є, ось. Дивись, а що воно впирається? А, так вона замком усе впирається, так що...
То для чого? Ти ж такого, Володя, не бачив даже. Подиви, Володя.
Володя, ти подиви, які монітори, блядь.
А де це вона така побувала?
Планшети. От шахеда, блядь. Волна, прильот. Шах...
А де це?
Ш... В Запорожжі, блядь.
У Києві?
Шахед упав десь метрів за, щоб ти понімав, за триста, блядь, чотириста, поняв?
Ніхуя.
Це просто волна, це не те, що там упав у двір, це, це волна, Вовче, блядь, ти поняв?
А нова, блядь.
двадцять третій год, Вов. Рік машина.
І скільки це тобі вони за скільки віддали?
п'ять тисяч.
Баксів, да?
Ну, чотири сімсот, ну, доставка триста п'ятдесят.
Та мотор що стоїть, блядь.
Мотор трьошка голий, голий. Панель з радіаторами, оце комплектна, полтори, блядь. Фари, блядь, лампочок нема ж у фарах, поняв? Діоди, діоди. Бам, бампер передній, блядь, полтори, блядь. Планшети ті, блядь, по п'ятсот доларів, блядь. Так, друзі, переднє праве крило надо. Geely ес ка. Це, в принципі, непогане крило. Воно не гниле нічого. Фотографіруй там. Русланыч, а ну на, пожалуйста, блядь.
Тут, тут кік есть.
Надо розібрати же його. Що?
Бачиш, тут, тут кік есть.
Хто хто є?
Кік.
А, ну кнопка старт. Надо зняти це. Ну, надо ля зада зняти, Дімон, одного. І, і оцю, і оцю ось хуйню.
Лямбда і все.
Каталізатор надо мені, ця, ця хуйня, людині надо.
Сам, сам катализатор?
Да, да, ну це хуйня, без цього.
Без лямбда.
Да, без задов надо, понял?
Так давай мені, открывай.
Откривай, боже. А за... Открий той. Друзі, що ми, прода... що ми продали за дві неділі з цього автомобіля? Продали ми задню ліву четверть і пластик продали тисячу доларів. Продали ми диски чотири штуки шістсот доларів і продали ми двигун тисяча вісімсот умовних одиниць. Якось так, друзі. З цієї машини ми не продали жодної деталі. Це нагадую, Kia Sportage двадцять третього року. Може, теж кому треба будуть запчастини. двадцять третій рік. Двохлітровий передньоприводний на автоматі. На таких красивих дисках. Якось так, друзі. Все, друзі, закрили благодільно. Ця людина забирає крило. А крило у нас такий автомобіль Geely ес ка. Ну, воно не гниле нічого. Зараз ми замотаємо. Така обстановочка, як завжди. Уборочка, уборочка, перестановочка. Все ми робимо, убираємо. А, треба вже цю відкрутити, бля, щоб не мішало. Але хай буде вже так.
А сюди не...
Замикаємо, друзі, нашу авторозборочку. Замикаємо і їдемо ми на нову пошту. Пане запасях коньячков.
Та не нахуй ти показуєш всім, щоб знали, що я п'ю, блядь.
Замість бабок за помощь взяв коньячка дві бутилочки. Ох, Русланич. Басейнів такі класненькі. О, це вже.
Чуєш, це ти вже будеш літом купатися, да?
Конечно, блядь.
Ні, чуєш, Мар, то саме так і буде, більше нічого не буде оце.
Вода нальється, вона ж розрівняється.
А і все буде чітко, да?
Да.
І буде под, под, подкашка.
Ти типу, ти стань отако, там отако, тобі отако
Привіт, на.
Та ні, так, так класно, конечно, ти що.
десь буде, блядь.
Що треба, дивись.
Мар'ян, смарт-квартирка, блядь, скажи.
Теплий пол, тепла батарея, теплий там пол, нахуй.
Що ще треба, дивись, все є.
Туалет есть, душова есть, ти.
А що ти чуєш? А що то в тебе за це? Оце кот таке ходить, оце таке?
Да, це...
А воно хороше?
Да, воно не воняє, нахуй.
Та на що ти бачиш? Я просто...
А, а воно взагалі не воняє, да?
А ну треба попив.
Ні, воно запаху в нього немає.
А як воно називається, Мар'ян?
Гай, бля. А?
Ти подивися, воно в нього внизу.
А як воно називається?
Соль! Гранули ці, бля.
Диви.
Ой, їбіть, то це якось должника.
А ну
Де?
Тут
залазь, давай, давай.
Залізай, залізай, закриєм нахуй, закриєм, давай, давай.
Там света нема.
Давай, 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 давай.
Ага.
Ну, включи ще світло. Ні, там є світло.
Не, я виключу.
Прикольно, да, Мар'янчик?
Ти бачиш, який там погріб, блядь?
Та я бачила
Да?
Тому це ж на всю комнату, на всю комнату погріб здоровий.
тоді ото ще. Я тоді бачила, як воно ще не построєно. Чого тут там вона?
Тут все чотенько у мене.
Ти ж, Мар'ян, і скільки це пішло бабла, скажи, наче така комнатушка, пішло бабла піздець скільки, да?
І лиско трохи ніхто що не
Бабла пішло, я їбу нахуй.
То ти ж там робиш?
заліз.
Так, тут я поклеїв.
Ну да, а якби не сам робити, вообще пиздець.
А.
А така, такий чапік продається, а продається такий транспортний засіб, називається він Geely ес ка. Машина була куплена в одного власника салона.
Що, П чотири?
Людині було там щось е, сімдесят років.
А П три.
Ну, як завжди, болячка, арочки тут. А так, в принципі, машина дверка, титанові диски. Прицеп не продається. Якась така машинка, в принципі, в принципі, машина непогана. Трошки, да, треба сварочні роботи.
Боже, колись нам налив йому, блядь.
Якось так. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте.
Снігу.
Ну дай це. Ні, воно хорошо так, розбивається ця херня, поняв, а це ціле остається.
Да, красивий, да, скажи, ну.
А недовго вже.
Може, може познім... Ні, воно ж не цей, воно ж запаяне, це ж фара запаяна повністю.
Да, запаяна, поняв, да.
Да, воно залить.
Може і знять повністю, та й все, блядь, не їбать мозги, блядь.
Да, диви, і красиво буде. Оце так оце зніми.
Та ні, ну все одно воно не.
А ти так окар не знімеш.
Знімеш, ось ж вона знімається, ось все, дивись.
Та чого?
Приходил. І що то?
Ось все, дивися.
О, да.
А трогай, блядь.
Не трогай.
Та я зніму його геть, блядь, і все.
А знімай.
То треба й ту знімати.
Дай, бо...
Давай,
Блядь, не, не рви!
Ні, це не надо.
блядь.
Андрюха, надо й цю знімати.
Я знаю.
Не надо, воно розломиться. Чого?
В прошлом году я в тебе купив, помниш, блядь? І дивися, а дивись спереду, зараз покажу тобі.
Да, да.
Дивися.
У мене ще така є одна на п'ятнадцять, не надо случай. А, продав ось.
Ні, зараз покажу тобі, зараз. Виверну скати, подивися.
Ні, чуєш, Андрюха, китайська резина оце, блядь. Ну подивись, скільки ти вже їздиш на неї?
Це другий год. А диви, диви, зараз покажу, зараз, подожди.
Китайська резина.
Зараз я найду тобі цю, блядь. А все, попро... проведи пальцем. Надпис ще є. Два года, блядь, їжджу, блядь.
Ти... Оце Китай, Андрюха. Оце кажуть Китай. Це, і це, знаєш, це стара.
Вона стара, стара вона, блядь. Дивись, яка вона года, блядь. Е...
Е.
Та ні, це з тої сторони видно. Вона восьмого года, блядь.
Десь якийсь, ні, не восемь, десь, по-моєму, тут.
Та восьмого, блядь, дивись, оця все.
тринадцятий, по-моєму, вона стара. От ти ще казав, стара, стара, яку, блядь, не слухай ніколи.
Made in China, диви, написано. Блядь, на тій стороні ви. восемь ноль восемь.
Восьмий год. Ти уявляєш?
Блядь, вона їздить нахуй. Це ж помниш, я тоді в тебе ходив, казав, блядь, продай, типа.
Ото.
Ти кажеш, блядь, є якась х- китайська.
А ти ка...
Кажу, блядь, подивись, тут теж должно видно бути. Диви, який, блядь, протектор ще нахуй. Єбануться, блядь.
І скільки, і скільки ти вже наїздив на неї, блядь? І вона хрен, вона наче плас...
Вообще, дивись, ось, дивись, ось, даже ці видно.
Наче... Чуєш? Наче пластмасова вона така, знаєш, хрен, хрен вона, блядь, типа...
Ну, ну така маленька, блядь. Мені сьогодні вона здорова, блядь. Мене, типа, раніше стояла двісті п'ята, шістдесят п'ята.
Я б, не, ти, ти мотайся по місту собі тако, блядь, чухається.
Ну як по місту? Я ви... Кстати, я на ній це двісті, виїжджаю, їду і похую.
От. Це, це оригінальна резина, яка йшла на Geely ем ка. Поняв?
Ти з слоніком, диви, блядь.
Із завода.
Мене питали, що за резина слонік, блядь.
Да.
<laughs> Бачиш?
Це гіті, і вона, вона, її просто не купиш так. Вона йшла тільки, це заводська, це китайська, но заводська.
Угу.
Подиви, навіть ці даже ще, за скільки год, блядь, подиви.
Два года я в те коли ще в прошлом чи позапрошлом году.
Позапрошлий год ти ще купляв її, блядь.
Ну то, блядь, я не їжджу, блядь, я хуй не, не старається, блядь.
Ото. А візьми якусь там, зимня стоїть, треба поміняти, можу поміняти.
А чо ти на зимні їздиш, блядь?
Бля, немає, блядь.
В смысле нема п'ятнадцять резини чи що, блядь?
Нема, нема. А тут, а тут розмір, ти поняв який?
п'ятнадцять, ар п'ятнадцять, блядь. Та ти ж можеш сто дев'яносто п'ять.
Та двісті, двісті п'ять. Ну, треба теж до сто дев'яносто п'ять поставлю, блядь. Ну вона така маленька якась.
О, ну, у мене, бач, маленька стоїть.
От то, це, ну да.
Похуй на неї, блядь.
Та, наверное, ми комусь... Так, ребята, така машинка, кому надо, звертайтеся. тисяча двісті долярчиків і вона ваша. І їдемо тепер на нову пошту, буде вигружати мотор і відправляти його. Зустрінемось на новій пошті. Друзі, на чому наше відео підходить к закінченню. На новій пошті вже відправили двигун, крило. Якось так. Хоч ми рано виїхали, у вісім утра з дому виїхали. Нагадую, сьогодні субота, виходний день, ми працюємо, а вже чотири часа вечора. Якось так, туди-сюди і день прийшов. Завтра будемо неділя, будемо вдома віддихати, завтра будемо. Якось так і пройшов, друзі, день. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Нагадую, розіграш магнітол.